Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Дивіться, сьогодні у нас субота, двадцять восьме. <laughs> Мені так цікаво, вже тільки лінивий не подивився, не подивився на Путіна, чи він там при смерті, чи він помер. Реально, щось там такі плітки розносять. Я, чесно, в них не вірю. Але мені то цікаво. Ну, хай це буде Путін. Він народився сьомого жовтня. Чи живий він, чи помер. В общем, що в нього там взагалі робиться з його фізичним тілом? Отак. Поїхали. Пльотка, башня і труна. Угу. А, ну, я можу сказати, що це може бути просто клініка. А, так, тут ідуть клопоти. Клініка. Він знаходиться під наглядом. Цілодобово. Так, пошкодження є, але він живий. Я там навіть по дну вже все розказала. Ну, давайте подивимось. Ну що, Володя, Володька, що тут з тобою? Дивіться, фізичний стан. Його обслідують, працюють з ним. У нього багато його проблем по здоров'ю. Коса, може, даже була і операція. Ну, бачите, по клеверу, так, проходять ці обстеження. Тут по книгі можна сказати, що вони його як і вивчають, так і приховують цю всю справу довгий час. А, так, ну а тепер мені, звісно, зрозуміло, що це був, що це була за операція. Вона пов'язана з серцем, з сосудами серця або з кров'ю. Якось так. Не дуже вона пройшла по луні.
Е, погана карта. Операція ця пройшла погано. <clears throat> Але він живий. І з ключом. Ось вам і все. Тобто, незважаючи на те, що ця операція пройшла, ну тут ще по луні і криси, можна сказати, що ну, тяжка була операція. Він, може, погано переніс наркоз. От, може, в цьому сенсі погано пройшла операція. Він міг погано перенести наркоз. Могли щось виділити йому там, <clears throat> могли щось прибрати. Якщо це пов'язано серце, то, може, могли зачепити селезенку. От криси то можуть показати. А так ось все нормально. Так, це те, що пов'язане з його фізичним. То, що він живий, то точно. Далі. Далі. Далі дивимося психічний стан його. Психічний стан. По змії, ну, це людина, вона вже отруєна, як знаєте, реально оцею злобою, хитрістю, такою, ну, така пакость, знаєте, мерзость така. Ну, от таке воно. Розумієте, психічний стан в нього, в нього в голові ось, ну, проблеми в нього з головою. Психікою в нього проблеми. Ось навіть зірки впали, тобто тут він таке відчуття, що він знаходиться, ну. І дивіться, ці проблеми в нього, ну, по-перше, вони накопичуються, знаєте, ростуть, наростають. І по-друге, вони в нього, я вже якось дивилася його, а в нього оце е, родове. Я зараз не вдивлюсь, якщо впаде хрест сюди. От сюди. Не вдивлюся. Е, оце в нього то, що це все, що по лисиці, воно все, отакий, знаєте, злий геній, оце ізвращення, оце ізвра... як ізвращенець. В нього це все наглість, хитрість, оце все воно в ньому, в нього йде як манія переслідування. Ну, він, він же все, він же, як знаєте, манія переслідування, це вже, ну, людина хвора, реально. О, що я вам казала? Впав хрест.
То, що я вам казала. Я дивилася просто вже його здоров'я, і там е, показало, що ці його проблеми от з психікою, вони в нього родові. Це все оттуда йде. Гени пальцем не задавиш. Ну, коротше кажучи, я вам можу сказати. Бачите, хрест лежить між сонцем і букетом. Його підтримують, його підтримують медикаментозно, цей стан, щоб він більш-менш був. Він живий, з ним все нормально. Ось і все. Він переніс якусь операцію. Але зараз все під контролем. Психо, пси, психічний от такий стан, теж він іде в нього з підтримкою. Я робила розклад, в мене він не помер. Я вам його викладу. Вчора я робила. Сьогодні от сьогоднішнє число. Неділя двадцять дев'яте. Давайте глянемо. Здоров'я Путіна. Це дно. Двійка. Я можу сказати, що <clears throat> двійка показує недовіру. Тобто невпевнений стан. Його стан невпевнений, роздвоєний. Його спасають. Зміни йдуть по здоров'ю. Доволі непогано, чесно кажучи. Це фізичний стан тіла. По луні. По луні. Ну, таке собі. По луні можна багато чого сказати. Можна навіть і сказати, що він помер. Ні. Я тут не скажу, що він помер, бо далі йде десятка чаш, це його сім'я. І далі по четвірки чаш, в них є надія. Тобто надія на життя є. Так що все тут поки що в такому ж самому стані, як він і був. Угу. Дивіться. Ця карта показує в пошуку кращого. Вісімка чаш. Але вона дуже-дуже опасна. Але бачите що? Воно стабілізується. Тобто в пошуку кращого, да, його стабілізували.
Кубок, кубок на, <clears throat> ставиться на сім'ю, тобто йде шанс того, що він ще поживе, може, і хильнули. От, на четвірку падає суд припав. Так що поки поживе, поки поживе. Так, і тут у нас психічний стан. Рицарь жезлів. Ну, прекрасно він себе чувствує. Іде йому медикаментозна допомога, підтримує його. Тут королева жезлів. Трошки тут іде такий, знаєте, ну він дуже гарно все соображає. Він, ну, при пам'яті, як кажуть, і все в нього тут нормально. Я не бачу ніяких... Отут було, що він міг <clears throat> піти з життя, міг. Тому тут от і припала оця двійка, нестабільність, спасіння. Бачите? От. А зміни, і зміни тут ідуть, я так розумію, ось на краще, вибір, вдача. В нього все нормально. Я не знаю, хто там дивиться, що він реально помер. Ні. Ні. Я і по поводу рака не впевнена, що в нього, в принципі, там якийсь був рак. Може, в якійсь такій стадії, ну, коротше, я не буду в то лазити, в мене є розклади, кому то цікаво, подивиться. Да, це сочетання дуже тяжке. <coughs> Може показати уход людини з життя. Але тут іде стабілізація, розумієте, розумієте. Тут нічого, його стабілізували, і дно то показує. Він живий. Ще раз підтверджую, що він живий.